Можна сказати, що розпаковка є фундаментом, на який можна опиратися?
Так, звичайно. А без розпаковки я також робила декілька разів розпаковки, я сама робила. Але коли ти робиш сам, це на моїх знаннях воно так і залишилося. Тому що якщо я експерт в стосунках в парі, то я не можу бути експертом в розпаковці, ну, у цьому розкриття себе, як позиціонувати і який продукт робити. Це зовсім різні речі, адже ми не купляємо плаття в хлібному магазині. Ну, так.
Можна сказати, що контент буде легше знімати? Чи були якісь для вас новинки, як створювати контент, лайфхаки, база для створення контенту?
Ну, звичайно, я вже тепер, уже в мене так і було запитання, тому що я не бачила, як зробити контент, щоб він був, ну, заходив один за іншим, щоб він був пов'язаний, щоб там оця ціль, яка у мене на цей контент, щоб вона проходила і людина бачила, якби розширювалось у неї бачення. І, ну, з допомогою мого контенту. І тепер я це бачу, як це робити.
А у вас, Марин, був запит більше по експертності, по створенню продукту, просуванню через контент. А чи були корисні вам особисті якості, ядро особистості? Чи було щось новеньке? Чи вважаєте ви, що це потрібно все одно на розпаковці задля того, щоб вести блог?
Звичайно, потрібно, тому що, ну, я, наприклад, про архетипи, ну, я не, ну, так, я чула, знала, але я з ними, я вважала, що, ну, я не бачила в тому, що як я можу їх примінити в своїй роботі. А от зробивши цю практику з архетипами, да, розпакувавши себе в архетипах, побачити тих, хто я, і тут також уже я навіть уже на занятті я вже зрозуміла, що от де я можу, ну, деякі архетипи, які такі більш ну, зачепили мене, да, що я вже як я можу їх використати в своєму контенті. Ну, друга зустріч, вона дуже цінна, цінна так, як і перша, тому що <clears throat> там була розпаковка, але в мене не було бачення. Я це робила, ми це робили, я розумію, що я розповідала, що в мене є, але я його не бачила. Але коли вже отримала файл, у мене більше з'явилось бачення про свій продукт, що з ним робити, як робити. Але і це ще не все. Особиста зустріч із Лілею – це самий важливий пункт в цій роботі. Тому що те, що я бачила, я його не все бачила, я бачила своїх знань. А от як спеціаліст Ліля мені показала, ну, якби розпакувала ту розпаковку, і тепер вже в мене розкладено все по поличках. І так як у нас ще є такий чат, де у нас також все розкладено по гілкам, і я знаю тепер, про що мені запитувати, що писати, і куди я вже йду. Це вже такий, ну, уже шлях я вже бачу, і як, я ще не знаю все як, але я вже знаю, що я хочу, як я хочу. Ну і далі ми продовжуємо працювати.